Через атаки росіян загалом без світла в обід в Україні залишилися абоненти у 9 областях. Найбільше відключень у Хмельницькій, Черкаській та Волинській.
Чи вдалося енергетикам відновити електропостачання в регіонах? Дізнаємося просто зараз у заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Кириле, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Масштабні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури дісталися і заходу України. Деякі міста повністю опинилися без світла. Які на даний момент наслідки останніх обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури України? Які масштаби цих руйнувань, тобто чи є об'єкти, де відновлення фактично неможливе?
Дійсно, сьогодні окупант завдав обстрілів по Волинській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Рівненській, Хмельницькій областям. Це, я кажу, області, де були прильоти, тому що в інших областях окупант теж намагався влучити, але, слава Богу, сили ППО збивали ракети та дрони. Дійсно, великі руйнування. Я не хотів би акцентувати увагу саме на тих об'єктах, конкретних об'єктах, в якій області, в якому вони стані і так далі. Хотілося б сказати єдине: на 11 годину ранку у нас було відключено 2 мільйони 700 тисяч абонентів від електроенергії, і вже на 19 годину ця цифра зменшилася вдвічі, і це вже 1,3 мільйони. І енергетики разом з обласними військовими адміністраціями цілодобово і вночі будуть лагодити все, що можуть зробити, для того, щоб вранці люди були з електроенергією. Це наше найголовніше завдання, тому що відразу, як тільки є прильот в будь-яку область, ми знаємо про це через 30 секунд, через хвилину, і вже відразу разом з ДСНС туди їдуть електрики для того, щоб лагодити усю інфраструктуру, яка там є. Дійсно, окупант намагається зробити блекаут в Україні. Це важко, і саме тому і Укренерго, і Офіс Президента, і Кабінет Міністрів звертаються до всіх громадян з тим, що нам треба мінімізувати користування електроенергією. Це не просто слова. Я хотів би звернутися до всіх українців. Зараз дуже важка ситуація в кожній області. Не можна конкретизувати, тому що фактично обстріли були в багатьох областях України сьогодні. Наша енергетична система зав'язана одна область на іншу, регіон до регіону, місто до міста. Тому я звертаюся до всіх. Надважливо, де б ви не проживали, якщо у вас є електроенергія, мінімізувати користування цією електроенергією. Чому? Тому що це дозволить нам не відключати її на декілька годин, а може і на півдня, може і на день для вас, якщо ви будете мінімізувати. І це допоможе усім українцям. Нам треба згуртуватися, тому що окупант намагається зробити блекаут в нашій країні, і нам треба показати, що ми можемо цьому завадити.
Пане Кириле, а ось ви сказали, що відома ситуація, яка була станом на 19 годину, а взагалі наші можливості дозволяють в режимі буквально реального часу розуміти, скільки на даний момент людей сидять в нас без світла?
Так, на ситуацію в реальному часі ми це бачимо. Я просто сказав вам на 19 годину, тому що у нас є звітність погодинна. На жаль, ще на 8 годину не зміг вам прокоментувати. У нас зараз ми знаємо конкретно кожного абонента. Якщо ми кажемо про 19 годину, це 1 мільйон 361 тисяча 308 абонентів знаходяться без світла. Тобто ми знаємо кожного абонента. І ми до кожного доведемо цю електроенергію, зробимо все, щоб вона була якнайшвидше. Але треба почекати, якщо у вас немає електроенергії, а що є, мінімізувати, і це допоможе тим, в кого її немає, для того, щоб електрики якнайшвидше відновили. Дійсно, в мережі загалом по країні у нас є недостаток електроенергії загалом, тому що у нас є влучання в об'єкти енергозабезпечення, і в підстанції, і в генеруючі об'єкти і так далі. Тому у нас дійсно буває кожного дня якийсь недостаток щодо електроенергії в мережі. Ми лагодимо усю інфраструктуру, яку ми можемо зробити швидко, яку можемо довго теж лагодимо, тому що ми розуміємо, що це треба робити для того, щоб вона включилася через тиждень, через два, через місяць. Немає різниці, коли включиться ця електроенергія.
Пане Кириле, Європейський інвестиційний банк виділив 550 мільйонів євро саме на відновлення енергетичних об'єктів. Наскільки ця сума достатня для хоча б екстреного відновлення таких об'єктів та подачі світла абонентам?
І президент України, і уряд, і міністр закордонних справ, і Офіс президента звертаються до всіх міжнародних партнерів щодо допомоги взагалі з інфраструктурою енергетичною, тому що нам потрібні нові трансформатори, нам потрібна різна інша інфраструктура, там великий список, нам потрібні про всяк випадок і генератори. І ми над цим працюємо кожного дня під час будь-якої міжнародної розмови, в кого б вона не була з держслужбовців, ми відразу просимо допомогти нам саме з енергетичних питань. Звісно, є і питання і відновлення, і зброї. Це найголовніше, тому що я нагадую всім, у нас йде війна, і зараз у нас просто відкрився новий фронт, енергетичний фронт, можна так сказати. Але все ж таки ми просимо допомогти, нам допомагають десь грошима, десь гуманітарною допомогою в якості трансформаторів і інших приладів, які необхідні Укренерго і Обленерго. Ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше це робити. Є і підприємства і в Україні. Ну, ви, я думаю, самі розумієте, якщо ми будемо казати, що де виробляється, як виробляється. Я думаю, що окупанти і самі знають, тому що були і прильоти в ці об'єкти нещодавно. Але все ж таки ми працюємо разом з міжнародними партнерами, працюємо і в Україні. Найголовніше, що гуртуються і ДСНСники, і енергетики. Знаєте, це приклади того, як ми підключали швидко Ізюм. Ізюм фактично був декілька тижнів без світла, але коли одна група на чолі з ДСНСниками йде просто по мінному полю і підключає енергетику, це показує, хто такі українці і що нас не зламати.
Це точно.
Зрозуміло, дякуємо, пане Кирило, що знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні.
Дякуємо.
На прямому зв'язку був заступник керівника Офісу Президента України Кирило Тимошенко.